Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі команда телеканалу готова розповісти вам про актуальні достовірні новини із життя регіону. Прихисток для переселенців з інвалідністю на Вінниччині обласний пансіонат для осіб з інвалідністю прийматиме переселенців. 40 осіб похилого віку поселять у відремонтованому п'ятому поверсі закладу. Пансіонат з початку війни забезпечує прийом переселенців похилого віку та осіб з інвалідністю. Евакуація здійснюється у співпраці з незалежною міжнародною медичною гуманітарною установою «Лікарі без кордонів». І саме ця організація допомогла із капітальним ремонтом приміщень. На сьогодні пансіонат прийняв уже 93 переселенця. Наразі 9 закладів області прийняли людей з інших регіонів.
Відкривається п'ятий поверх, було проведено капітальний ремонт, замінено меблі, електропроводку та все замінено абсолютно за кошти і обласного бюджету, і за кошти міжнародної організації «Лікарі без кордонів». У нас сьогодні проживає 93 внутрішньо переміщених осіб. І це п'ятий поверх зроблений для наших переселенців, щоб люди жили в гарних умовах, тому що так повинно бути.
ЦНАПи приймають документи в Дії. Цифровізація продовжується. Тепер всі ЦНАПи Вінницької області приймають цифрові документи в Дії. Про це повідомив заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації Андрій Кавунець.
Від сьогодні абсолютно всі центри надання адміністративних послуг у Вінницькій області працюють з електронними документами в Дії. Тому немає необхідності носити з собою паперові документи. Достатньо для отримання тієї чи іншої послуги або просто відсканувати QR-код, розміщений в ЦНАП, або надати адміністратору ЦНАП 13-значний код, який генерується, коли ви натискаєте на той чи інший документ. Все дуже швидко, просто і зручно.
Це означає, що тепер у ЦНАП можна ходити лише зі смартфоном, жодних паперових копій. Через Дію можна поділитися такими документами: ID-картка, закордонний паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження, довідка ВПО. Обласна військова адміністрація почала виплату постраждалим від обстрілів ворожими ракетами у Вінниці. Нагадаємо, травм зазнало більше сотні людей, 27 загинуло, серед них троє дітей. Одразу ж після трагедії Вінницька обласна військова адміністрація розробила чіткий алгоритм надання допомоги постраждалим від трагедії, залучивши до цього небайдужих меценатів. Розмір виплат – це 50 тисяч гривень для сімей загиблих та 25 тисяч тим, хто був госпіталізований. Про процедуру виплат запитаємо наживо Дмитра Сидоренка, директора благодійного фонду «Обласний гуманітарний хаб». Вітаю!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, скільки подано заяв на отримання допомоги і скільки вже їх отримали?
Наразі було 32 звернення громадян щодо виплат благодійної допомоги внаслідок ракетного обстрілу у місті Вінниці. З них оформлено 20 готових пакетів документів. 15 родин на цю годину вже отримали кошти на свої рахунки. З них 7 родин загиблих та 8 постраждалих осіб. Наразі продовжуємо прийом документів від громадян на отримання допомоги.
Якщо говорити про процедуру детальніше, що вона в собою включає, куди потрібно звертатися?
За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Сергійовича Борзова ми максимально скоротили перелік документів, необхідних для отримання допомоги, звичайно, наскільки це юридично можливо. Так, наприклад, для отримання допомоги постраждалим, які знаходились на стаціонарному лікуванні, необхідно лише копії паспорта, ідентифікаційного коду, заява на отримання допомоги, медична виписка, стандартна заява на обробку персональних даних і реквізити банківського рахунку особи-заявника. В випадку, якщо документи надає представник потерпілого, доручення. І щоб допомогти родинам загиблих, додається ще копія свідоцтва про смерть. Звертатись необхідно за адресою місто Вінниця, вулиця архітектора Артинова, будинок 5/1. Там знаходяться співробітники юридичного центру «Закон і фінанси», які допомагають нам. Також вони є волонтерами нашого фонду «Обласний гуманітарний хаб», який проводить виплати. Вони приймають документи та за необхідності проконсультують. І також для зручності громадян, щоб не витрачати час в черзі, є можливість попереднього запису на прийом документів за телефоном 063 653 81 15. Після подачі пакету документів кошти надходять буквально протягом 1-2 днів на рахунок заявника.
Ще одне уточнення. Ви сказали про те, що це люди, які саме на стаціонарному лікуванні, правильно? Тобто ті, хто були постраждалі, їм надали медичну допомогу і вони далі продовжували лікування вже в домашніх умовах, на виплати не можуть розраховувати.
Зараз погано вас чую.
Що стосується виплат тим, хто був поранений, виплати можуть отримувати тільки ті, хто були на стаціонарному лікуванні, правильно?
Так, особи, які звертались під час і після ракетного вибуху до медичної установи, які саме, ну, могли добратись, звернутись, і ті, які були госпіталізовані з місця трагедії.
Дуже дякую вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам.
А глядачам нагадаю, що ми говорили із Дмитром Сидоренком, директором благодійного фонду «Обласний гуманітарний хаб», про виплати для постраждалих та їх родин 14 липня, коли рашистські ракети обстріляли мирну Вінницю. Кількість жертв обстрілу Вінниці рашистами зросла до 27. Сьогодні не стало дитячого лікаря-невролога Павла Ковальчука. Він мужньо боровся за своє життя протягом 20 днів після рашистського теракту у Вінниці 14 липня. Але численні опіки та поранення виявились дуже важкими. Висловлюємо глибокі співчуття рідним, близьким та друзям Павла. В рамках підготовки до нового навчального року спеціальні комісії продовжують обстежувати всі освітні заклади. Про те, що школи можуть розпочати працювати офлайн, стало відомо у травні. Однак лише за умов гарантування безпеки як дітям, так і педагогам. А ще кожен заклад має отримати дозвіл від місцевої влади та військової адміністрації. Всі садочки та школи повинні мати облаштовані укриття. Моніторинг провели у 5 громадах Тульчинського району, а саме в Піщанській, Студенянській, Томашпільській, Тульчинській та Крижопільській. В присутності директорів закладів, очільників громади та району рятувальники Вінниччини вивчили, чи відповідають потенційні сховища затвердженим стандартам, правилам та нормам. Оглянувши приміщення, які здебільшого переобладнали в укриття зі звичайного підвалу, більшості закладам вдалося досягти позитивного результату. Аудит триватиме до 14 серпня. Всі роботи з організації безпекової ситуації для дітей будуть завершені до початку навчального року.
Раніше були ці підвали, але як і раніше це було, і як стало, мабуть, традиційно по всій нашій державі, ніхто не звертав багато років на наявність цих приміщень і ніхто не зважав, що вони мають використовуватися задля такого призначення. І з першого дня оцих трагічних подій, які почалися з 24 лютого, ми працюємо в облаштуванні оцих приміщень.
Навички, які рятують життя. У Вінниці поліцейські тренувались надавати домедичну допомогу. Одним із завдань правоохоронців є порятунок життя та здоров'я людини, особливо під час воєнних дій, як у гарячих точках, так і в умовно спокійних регіонах. Тому навички надання домедичної допомоги зараз вкрай необхідні для кожного з них. Під час навчання правоохоронці дізнались про процеси, які відбуваються з пораненими, зокрема, як зупинити кровотечу, накласти на рану турнікет та надати іншу допомогу в умовах виживання.
Поліція, як і МЧС, як і швидка, відносяться до таких професій. Ці знання вкрай необхідні для всіх людей.
Поліцейські на постійній основі вдосконалюють свої професійні навички. Так само сьогодні ми пройшли курс тактичної домедичної підготовки. Хочу сказати, курс досить цікавий. Багато дізналися нового, нових методик надавання домедичної підготовки. Працівник поліції, який прибуває на місце події, він має швидко, динамічно і, а саме головне, професійно надати допомогу.
Будні військових на передовій. Наші захисники не лише боронять країну, даючи гідну відсіч ворогу, а й встигають фільмувати бої та створювати мотивуючі відео. 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка з Вінниччини створила позитивне відео про будні військових на передовій. Що б не трапилось, оптимізму ЗСУ не позичати, бо віримо у власні сили, віримо в український народ, віримо у перемогу. Нас не здолати. Йдеться у коментарі під відео. Бажаємо не втрачати оптимізму нашим захисникам, волонтерам, кожному з нас. Щиро віримо у перемогу. На цьому випуск новин вичерпано. Команда телеканалу «Вінниччина» продовжує працювати в інформаційному полі, аби о 19:30 розповісти про найважливіші події з життя регіону. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.